Всім привіт! Сьогодні робили ось таке цікаве фарбування. Отримали ось такий прикольний результат. Фарбував я перший раз і використовували таку спеціальну шапочку для міліровки. По-перше, вимили гарно голову. Звичайний базовий шампунь. Змиваємо водичкою. Трошки підсушили, не повністю висушили, десь відсотків тридцять-сорок залишили вологи на голові, щоб трошки легше начебто було працювати з цією, з цією шапочкою. Е, одягаємо шапочку, там вона така трошки деформована якоїсь форми, вона трошки більше, не зовсім нам підходить, але в цілому, скажімо так, як для першого разу, начебто вийшло ще доволі непогано. Ось таким нехитрим способом ми дістаємо прядочки волосся. Поначалу щось здавалось трошки складно, потім наче швидше вже пішло і краще виходило. І так всю шапочку повністю дістаємо. Ось тут вже видно, вже такі прядки дістаються більші. Вже так почала виходить більш краще ця техніка. Не знаю, скільки часу це займає в спеціалістів, яким цим займається постійно. У нас хвилин п'ятнадцять, здається, зайняло це. Паралельно трошки мочимо водою, щоб волосся не підсихало і не ховалося назад в шапку. Ось таким нехитрим способом проходимося всю голову. І зараз будемо замішувати суміш для висвітлення. Не знали, в яких пропорціях, тому, звісно, звернулись до штучного інтелекту. Надію, що він нам все правильно підсказав, але начебто, в принципі, нормально. Так, ми хочемо висвітлити волосся. У нас є активатор дев'ятивідсотковий і у нас є пудра Ультраблонд три в одному. Скажи, в яких пропорціях нам потрібно змішати активатор з пудрою по грамам?
Щоб приготувати суміш для освітлення волосся, зазвичай використовують пропорцію один два, одну частину порошку до двох частин активатора. Наприклад,
Не стали його далі слухати, взяли пудру і замішали розчин для освітлення.
Все обільно перемішали. Десь хвилинки дві ми його замішували, бо така вона, це виходить як глина, і вона трошки така, наче густовата. Ось така вийшла у нас консистенція. Доволі таки густа. Ну що ж, будемо наносити. Наносили такими от хаотичними мазками. Доволі таки багато замішали самої суміші, тому, в принципі, ми так обільно наносили. І потім прочесали, щоб кожна волосинка, в принципі, набралася цього висвітлювача. Так ми почекали півгодинки. Спочатку змивали в шапочки, потім шапочку зняли. Не знаю, пробували, бо я на самом деле не знаю, як це все правильно робиться, тому вирішили так.
Ух ти, прикольно. <laughs> Дуже прикольно. Голову ложи.
Висушили волосся, але в Дані була затія пофарбуватися в колір його футбольної команди, в якій він грає. Це колір був помаранчевий, тому ми купили а, фарбу, такий собі пігмент прямої дії. От, хотіли таки наче зробити пір'я спочатку, але потім вирішили так само дістати а, через шапочку. Витратили ще п'ятнадцять хвилин, нанесли фарбу. Ось так все ми дістали. Ось такий пігмент. Не знаю, нам, мабуть, його на фарбування тридцять вистачить. Немає вагів в студії, тому ми так працювали, скажімо так, інтуїтивно по кількості. Так само наносили рандомно, в принципі, на всю поверхню волосся, яке у нас вилізло. І лишили, здається, на двадцять хвилин, щоб воно побуло на волосся.
Такий доволі яскравий колір. Ну все, тут ми зразу вже знімали шапочку, потім змивали. Було трохи, трохи страшно, бо не знали, який буде результат. Ну і потім ми ще зробили швиденько стрижечку за там п'ять хвилин, але я вже не знімав. То вже якось іншим разом. Даня в шокі. Ось такий прикольний результат вийшов. Доволі таки цікаво.
Да.
Це прийшов старшенький.
Що скажеш?
Папі сказав комплімент по поводу роботи.
Дімон, як тобі? Дім, ну як тобі, скажи?
Ау. А що це таке?
Коротше, такий от у нас результат вийшов. В принципі, наш клієнт залишився задоволений. А, через декілька днів попросив, щоб трошки там дофарбували помаранчевого, бо трошки так одна сторона все-таки менше у нас вийшла. От, то такий от у нас результат. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду викладувати багато цікавого надалі. Всім дякую за перегляди, пока-пока.